Один з перших українських майданів стався ще у 1855 році. Тоді Російська імперія вела Кримську війну проти союзу британців, французів та турків. Її противники мали більш точну нарізну зброю. А отже, цар Микола І опинився за крок до ганебної поразки і у відчаї оголосив тотальну мобілізацію. У церквах зачитували царський маніфест, який закликав українців брати приклад із їхніх предків-козаків. Але селяни Київщини погано розуміли російську мову. Вони вирішили, що в Україні поновлюють козацтво, підняли повстання проти панства і вимагали повернення козацьких вольностей.
Після виходу царського маніфесту тисячі українських селян вимагали записати їх у козаки.
Почали йти просто масово, йти до місцевих панів, до місцевих попів, прочитайте нам цей маніфест, запиши мене в козаки, і все, і тепер будемо вільними людьми.
Частина священників під тиском почала складати списки козаків. Ті, хто потрапив до списків, масово озброювалися та запроваджували самоуправління. У селах, де попи відмовлялися складати списки, люди висилали делегації до інших церков, де священики були більш зговірливими.
Коли він таки підписав, то йому прислали баб, щоб помили підлогу, бо натоптали в церкві. Розумієте? Вони тут же обирали собі керівників, старосту, опечатували шинок, щоб не було пияцтва. І я згадую сухий закон на Майдані, як там виводили всіх п'яних, всіх. Я згадую зразу оцю дисципліну, яка виникає сама собою.
Це дуже характерна, виявляється, українська риса. Коли українці збираються, їм не треба головного режисера, воно просто твориться, оця вся самоорганізація. Просто ми робимо кожен на своєму місці максимально ефективно те, що ми можемо робити.
Київська козаччина швидко охопила 8 із 12 повітів Київщини, а також Конотопський повіт Чернігівщини. Покозачилися понад 500 сіл. Придушити цей волелюбний рух російський цар не зміг навіть за допомогою регулярних військ.
Вони просто вирішили, що вони козаки, і пан їм не указ. І все. І от в результаті цієї київської козаччини знамениту фразу сказав цар: не скасуємо кріпацтво згори, вони скасують його знизу. Врешті-решт скасували кріпацтво для всієї імперії, не в цьому конкретному селі.
Ось так. Боротьба простих українців за власну гідність та свободу звільнила від рабства велетенську імперію, що простягалася на 1/6 планети.
Але на відміну від українців, решті народів Російської імперії свобода дісталася задарма. Вони її не виборювали власним потом і кров'ю, а отже, не навчились по-справжньому цінувати.
Що таке Майдан? І військовий, і цивільний табір. От паростки, коріння наших майданів, вони йдуть ще в запорізьку добу. Наші виходять і борються до кінця. До кінця, до результату. При всій повазі до демократичних протестів Росії в Білорусі вийшли, попротестували, нічого не отримали, розійшлися. От в чому велика різниця.
Саме ця самоорганізація обламала Путіна, коли він ввійшов в Україну. Він би і Київ взяв би, якби не самоорганізація. Зусилля українців вже в умовах війни показали, що ми просто спроможні захищатися саме, що це от наш цей код.